CNN повідомило, що Великобританія вже поставила Україні крилаті ракети великої дальності Storm Shadow. Ця новина викликала палання дуб на московських болотах, що вже само по собі гарно. Ізраїльський військовий інструктор, офіцер Ігаль Левін, коротко охарактеризував цю зброю. Послухайте. Отож, ракета Storm Shadow – це 1300-кілограмовий боєприпас для українських збройних сил. І головне, чи є з чого його запускати. Крилата ракета Storm Shadow має радіус дії понад 250 кілометрів, і стріляти нею можна із винищувачів, кораблів та субмарин. Разом з тим, в інтернеті навіть є інформація про те, що можна з наземних платформ пускати. Система наведення складається з одразу п'яти складових: інерціальна, GPS, ТЕРПРОМ, ТЕРКОМ та інфрачервоної головки самонаведення. ТЕРПРОМ та ТЕРКОМ – це системи, які враховують контури місцевості і порівнюють їх з тими даними, які давав бортовий комп'ютер літака-носія. Системи дозволяють збільшити точність ракети. Маса ракети 1300 кг, бойова частина 450 кг. Боєголовка є дворівневою. Спочатку кумулятивний заряд пропалює броню, бетон чи землю, а потім більша її частина проникає всередину цілі, щоби завдати максимального удару. Основними цілями для ракети є ворожі командні пункти, кораблі, підводні човни в порту, мости та інші стратегічні пункти. Так, мости теж. Storm Shadow – це крилата ракета, яка діє за принципом «вистрілив і забув». Її програмують перед запуском, і через це змінити курс її польоту неможливо. Летить по низькій траєкторії, щоби бути малопомітною для радарів, перед ціллю підіймається вгору, щоб потім пікірувати на об'єкт атаки. Максимальна швидкість 1000 км в годину. Ну і, звісно, окреме питання – це носії для такої ракети. Кажуть, що тут без варіантів. Або це буде закордонний винищувач «Міраж 2000», або ж інтеграція з нашими Су-24. І це дуже серйозна інтеграція. Час покаже, яка з цих двох платформ стане носієм для українських Storm Shadow. Ще раз підкреслю, що відомо, що є версія ракети наземного базування, а також морська версія для пуску з кораблів та підводних човнів. Як би воно там не було, очевидно, якщо британці передають нам ці ракети, то на щось же ж воно все розраховане. Значить, є вже якесь вирішення, яким чином Україна буде їх запускати на голову рашистам. Дякуємо нашим партнерам з Британії. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! А рашисти хай починають тремтіти. Тепер вже в радіусі 250 кілометрів.